Ви знаєте, що ми можемо в спадок передавати дітям гріхи і прокляття? Так, світ нас привчає до того, що брехати, когось осуджувати, агресувати, нещасливо жити в сім'ях – це є нормою. А це все гріхи. І для Господа немає маленького чи великого гріха. Є вчинок і є наслідок. І наслідок наших гріхів – це прокляття. Це коли наші діти хворіють, це коли нас спіткають постійні невдачі, це коли в нашій країні є війна. І як важливо пробудження, адже світом керує сатана. І якщо ви замітили, владі невигодно, щоб люди мали розум і свідомість. Чому? Бо оленями легше керувати, ніж свідомими людьми. Адже людину, яка живе з Господом в серці, яка має розуміння, де є святість, де гріх, де біле, де чорне, її тяжче обдурити. І нею ти не будеш управляти, адже нею управляє Господь. І коли ми перебуваємо без Божого Слова в світі, ми передаємо гріхи, ми передаємо прокляття нашим дітям. А щоб спастися від цього прокляття, ми маємо увійти в живу церкву Ісуса Христа. Ми маємо поглиблено вивчати Слово Боже, адже Слово Боже, Біблія, вона з'єднує нас з Господом. Саме Божі помазаники, саме янголи Божі – це люди, які покладають все своє життя для вивчення Святого Писання і яких нам спосилає Господь, коли ми вже волаємо до Бога, бо на серці вже така тривога. Саме ці люди нам допомагають пізнати Святе Писання, пізнати Господа і з'єднатися з Господом через апостолів і пророків. Адже Біблію писали саме апостоли і пророки. Перший крок до Господа – це каяття. Другий крок – це смиренність. Бути смиренним перед Господом, перед пасторами, перед своїми наставниками і своїми рідними. Адже смиренність, вона не здобувається відразу. Це така риса, яку потрібно роками в собі розвивати, давати їй розквітнути, як квітки. Ми народжуємося всі дуже чистими, але суспільство, батьки нам прививають ту чи іншу звичку. І цією звичкою ми потім керуємося або тою чи іншою рисою характера. Так само і смиренність. Ми маємо цю смиренність в собі розвивати, засіювати семено і давати йому зросток. І завдяки смиренності ми з'єднуємося потім з церквою, ми з'єднуємося з апостолами, з Ісусом Христом. І саме Ісус Христос може нас позбавити від цих проклять. Адже коли ми працюємо над спасінням своєї душі, а це каяття, смиренність, перебування в живій церкві Ісуса Христа і обов'язково проповідування Слова Божого, наслідування Ісуса Христа, саме це і є складові порятунку моєї душі, порятунку ваших душ. Через проповіді та чи інша людина чує Слово Боже, і коли вона хоче пробудження, спасіння своєї душі, тоді вона звертається до Господа і до таких людей-проповідників, як я. Вона пише в повідомленнях, що хочу вивчати Біблію, і саме цим робить перші кроки до свого порятунку. Якщо ви так само хочете пізнати Слово Боже, напишіть мені в коментарях, і я з радістю буду допомагати вам пізнавати Слово Боже, відкривати своє серце для Господа і жити в любові, і жити в розумінні, без проклять і без гріхів, адже потрібно з чогось починати. Будьте благословені Господом. Па-па!